Друзі, всім привітик! Слава Україні, слава нашим захисникам. Чекали опорос у нашої каштанки, кололи естрофан, визивали родову діяльність. Молоко вже друга доба, доба пройшла. Ну і видно, що вона мучається. Ну і прийшлося розпорошувати. Тож воно обратно всі збилися в кучу. Витягнув я їх п'ять штук. Руки взагалі не чувствую. Першу витягнув, витягнув цим крючком. От. Прийшлося, засунув руку, зацепив, не мог витягнути, подзвонив Лесі Петрівні. Леся Петрівна тихенько прибігла, принесла мені крючечка. І я зацепив за нижню щелепу і витягнув. Так що зараз привожу в порядок, руки взагалі не, чу-, не відчуваю. Трошечки, звісно. Що, тихо, тихо, тихо. О, отакі босяки. О, почекали мене, поки я приїду з сходу. О, пуповинки сразу вкорочуємо. Що таке, що? О, так що приводимо в порядок. Кололи окситоцин, тобто все зробили, а як сказати, результату немає. Прийшлося допомагати. Так що розпорошуємо, зараз пускаємо порося до мамульки. Тихо, тихо, тихо. Можливо, будуть смокати, трошечки її розтормозять. О, ну, м'ясні свині є м'ясні свині. Так що отака у нас ситуація. Що, що є, то є. Отакі мої двадцять процентів волонтерських. Прийняли опорос ми у нашої глажки. Ну і прийшлося розпорошувати нашу каштанку. Каштанка важко дихає. Ну, в неї перед, перед опоросом за три неділі були такі моменти, наче рожать собиралася. І ну, так сталося, що ну, стабілізувалася і все, все було нормально. Ну а тепер перед опоросом вона менжувалася, не знаходила своє місця, до неї не можна було торкнутися. Тобто, ну, щось ішло не так. Ну, вже якось очму. Будемо надіятися, що все буде добре. Так що пускаємо наших рижиків до мамки. Кліточка така тут невелика. О. Головне зараз проконтролювати. Після опоросу, якщо все нормально, проколимо амоксицилін, тому що ми, ну, допомагали. Я також Глорії трошки допомагав. Для того, щоб е, не було ніяких моментів, краще зробити профілактичні процедури. Так, давай, давай, ребята, давай. Я розумію, що вам там було не дуже комфортно. О, ні, зараз підете тоді під лампочку. Лампочка у нас з тої сторони, молоко вже дзюрчить. О, От. Я там ще одне нащупав, але воно далеко. О, так що будемо зараз пробувати це все діло робити. Далі вам вже покажу, поки поставлю на паузу. Так що якось так, друзі. Отак буває. Ну, буває то таке, то не є проблема, то все норма. Це життя і від цього ти нікуди не дінешся. Так що, друзі, отакі босяки. Помаленьку там крутяться, вертяться. Зараз будемо контролювати ситуацію. Наша. Ой, чай вже чмокав, давай, і ти чмокай, давай, давай, давай. Риж, такі збитенькі, такі босяки, такі, давай. О, і там ще один у нас є. Тобто я їх витягнув п'ять штук підряд. Ну так. Так що чекати. Це добре, але не завжди ефективно. Не зря Серега Стрілецький на сто чотирнадцятий день, коли естрофан і через добу окситоцин. Ну, ми трошки затягнули, ну, але будемо надіятися, що ми все зробимо, стабілізуємо її. Так що працюємо далі. Далі буде, друзі. Що ти, каштан? Будемо допомагати тобі, да? Будемо допомагати тобі. Ой. Ти куди поліз? Ти куди поліз? Так, беремо гелю трохи. Гелю. Опа. Так. Щас, каштаночка, щас поможемо тобі. Поможемо, щоб ти не тратила сили. Так, ви смокайте. Все буде добре. Що, друзі, не знаю, там видно чи ні. Не брав я нічого, прицепив телефон, воно як Бог дасть, то все в торбу. Так що, так, крючечка на поготові, щоб на всякий случай був десь поблизу біля мене. Це, правда, тряпка така вже беушна. Ну ладно, хай. Каштанка, давай. Давай, помаленьку, не спіша, зайчики, давай, давай. Терпи, терпи, котик, терпи. Терпи, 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 терпи. Ой, Йосип Марія, що ж він такий лобатий, а? Іди сюди. Іди сюди, іди, щас, щас поможемо. Щас, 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 бо голова дебела. Іди сюди. Тих, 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 давай, давай, давай. Ще трошки, каштанчик. Опачки, іди сюди. Іди сюди. Пальцями не можу зацепити. Візьмемо за челюсть його ще. Опа. Іди сюди. Опа. От так, друзі, от такий босяк. От такий босяк.
Що щось пішло не так. Ну, ми його витягнули, так? Щоб сказав, сильно здоровецький. Не дуже й здоровецький. Але щось там таке, наче павутина. Все поперепліталося. Фух. Так, зараз запишемо час, коли витягнули, і будемо орієнтуватися. І замарашки. Всі в крові. Ну нічого, нічого. Що є, то є. Головне, що живі, значить вовремя витягнули. Так. Так, отаку половиночку клас. Одриваємо. Все, пускаємо, хай біля мамки тусується. Так, ключички забираємо поки. Фух. Так що така наша, наша сільська доля. Хочете м'ясних свиней? Нате вам м'ясних свиней. Сполоснемо тряпочки, хай сохнуть. А вона хай трошечки поки побуде. Ой. Так, поки на паузу поставимо. Так, друзі, не, не мог полізти зняти, як тут все відбувалося, тому що почав витягувати. Що ми маємо? Ще три штуки підряд. Ось один. Фух, руки не чувствую, не можу навіть порося держати. Ой, таке наче на ліпучки держаться і все. Ось такі. Ну, один такий маленький, а один такий все дебеленький, а один середній. Ось такі. Ось такі босяки. Так що, друзі, отак видно? Отак. Отак. Все нормально. Все, все нормально. На, піти ще тряпок взяти. Фух. Ну, це щось таке, все не жилець. Зараз ми його підемо покупаємо в холодній воді. Ну, воно таке мале. У нас є що підкинути. Від Глорії там настріляла капець. Ну, але не покинемо вже ми його безхозного. От. Фух. Важкий опорос. Важкий опорос. Тихо. Зараз доведемо до пуття і піду ще тряпок візьму, бо тряпки вже всі погані. Щось я просчитався з Глорією, записав її, що вона була парована разом із цей. Так, і сюди, друзі, сюди, так? Так. Трошки притрусимо це діло.
І амоксицилінчик треба буде колоти срочняково. Так, цього під лампочку. Пішли під лампочку, тебе однесу. Так. Така нештатна ситуація. Ну, ми вже привикли. Ой, хто казав, що буде легко, да? Хто не казав. Кожен сам собі вибирає свою долю. Кожен сам займається тим, що вважає за потрібне. От і ми вибрали собі таку долю займатися свинарством. Так що поки на пол. Так, друзі, трошки вже натягав, як карасів. Треба перепровіряти, тому що вона сама не може народжувати, тому що їй важко вже, втрачений час. Ну, головне схаменутися вчасно і допомогти. Трошки корчиться. Ну, але ми не будемо вже чекати, так як ми вже їх витягували і, в принципі, краще розпоросити, щоб свинка по мінімуму втратила свою енергію, тому що то не є дуже добре. Так, вже кончається в мене гель. Ну, у мене є в запасі, як завжди. Ось трошечки тече. Ось давай. Ще такий густий. Уже батарейки сіли повністю. О. Я вже і перевертав її догори ногами ту каністру, щоб воно стікало. Зараз ми так і зробимо, хай далі стікає. Що таке, каштаночка? Що, маленька дівчинка? Що? Будемо допомагати. Ну, я, в принципі, всі витягнув. І будемо далі працювати. Крючечка зараз приготую, положу, тряпочки постирав, ось хай лежить тут. Один воно присмоктався. Смокчіть, мамка, смокчіть, давай. Давай. Давай, каштанка, давай, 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 маленька, давай. Я розумію, що больно, але нам треба це все діло з тобою якось зробити. Ось він іде і задом склався вдвоє. Іди сюди. Іди сюди, я тобі кажу. Помагай, помагай, помагай нам. Помагай, помагай, помагай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ось такий ось бичечок, бачили? Ось такий бичечок. Все, ти будеш жити, я знаю, давай. Вот так. Вот так. Трошечки слизисті такі, капець.
Ну, трошки підійшов, бо я перед цим витягував, перепровірив, вже не було нічого. Що такий кричи, кричи. Ну, будемо надіятися, що в неї багато їх не буде. О, бо багато нам не треба. Нам би стільки, скільки треба нам. О, такий рижий, рижий, рижий. Так, іди поки до мамки. А ми зараз перепровіримо ще раз. Давай. Давай, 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 давай. І зараз ще трошки і будемо вже колоти амоксицилін. Це йде у нас лобешником. Іди сюди. Іди сюди, родной. Ну, не хоче йти, ладно. Раз не хочеш так, значить підеш трошки по-іншому. Ще й кусається, ви поняли? Іди сюди. Буде жити. Трошки челюсть йому розтягнули, ну але він наш. Отака наша робота, друзі. Свиноводів аматорів. Ну, виходу просто немає. Рукою не витягну, вона його не виродить. Тих, тих, тих. Тих, тих, тих. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Руки вже болять, капець, вже нема. І нікуди ти не уйдеш від нас. Ах. Глаз за глаз. Фу, друзі, я не знаю, як вам, але мені капець. Що там таке? А, вперлося. Все там нормально. Фу. Це просто жесть. Давно у мене такого не було порося. Зараз візьмемо ще одну тряпочку. А, руку взагалі не чую. Ех.
Вона так пережимає, ну я думаю, той, хто тримає поросят, знає, що воно таке. Ну не знаю, виживе, не виживе. Що там таке? Трошки повредили тобі челюсть, да? Нічого. Будеш жити, де ти дінешся. Під лампочку тебе віднесемо. Ну а як не виживе, то вже таке те життя. Головне, що ми його туди витягнули. У нас є кого підкинуть від Глорії. Вона її там настріляла капець. Так що це життя. Так що, друзі, ну от такий у нас опорос. Не знаю, там є ще чи немає. Пішли, поки під лампу положу тебе. Ой. Пішли під лампочку, поки будеш. Я розумію, що болить, але, братан, я виходу іншого в мене не було. Або ти там би остався, або треба було тебе оттуда витягнути. Так. Один у нас не жилет. Один не жилет маленький. Ну він такий виродився, не жив, ну, еле дихав. Ну і цей такий теж не дуже камільфо. Так що, друзі, отака у нас історія. Не знаю, якщо що, завтра вже покажемо і того пороса. Я на цьому буду завершувати відео, бо реально знімати і опорос приймати важко. Рука болить так, хочеться просто стонати і кричати криком. Таз вузький, високий, брюхо низьке. Ну, свиноводи мене поймуть. Так що, друзі, на цьому все. Працюємо, підтримуємо наших захисників. Рухаємося далі. Всім миру, здоров'я і добра. Не опускаємо руки. Працюємо. Всім пока.